Вас це було очікуваним, що лише один артист, з яким ви перетиналися, працюючи у Росії, виявиться людиною, ну, якщо можна так сказати, а інші стануть по інший бік?
Та ви знаєте, по мірі того, як на них відкривають карні справи, вони все більше і більше починають озвучувати свою позицію. Багато хто просто намагався врятувати залишки бізнесу, власності, якісь квартири свої на території цієї держави. Багато хто в приватних розмовах щось говорив. Це не додавало їм поваги, але принаймні можна було зрозуміти. Зараз от хтось там пост зробив серйозний, там років на 10 в'язниці, здається, БІ-2, а вони австралійці. Але мене це якось, ну, це не моя справа, мене це не цікавить. Ну, у нас є своя країна, у нас є свій простір інформаційний, в якому гинуть люди кожен день. І гинуть дуже талановиті люди, поети, письменники, музиканти, спортсмени, хлібороби. Це актуальніше, ніж говорити, хто там чого сказав, хто там них не сказав. Це вже немає різниці. Ми пройшли свій Рубікон. Двічі причому. Мілкіше і 14-му, як не боляче це говорити, бо я сам, ну, ми волонтерили, намагались робити, що зможемо, але недостатньо увагу приділили в 14-му році початку війни. Ми намагалися жити далі, гастролювати спокійно в Україні там, і так далі. 22-й остаточно дав зрозуміти, що відбувається, що це війна на знищення нас. І просто стало вже не до них.